Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Ярмоленко підтвердив важку розмову в роздягальні «Динамо». Челсі здивував рішенням щодо Мудрика. Шахтар отримав щедру пропозицію щодо Судакова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Максим Таловєров опинився поза складом англійського Сток-Сіті на початку нового сезону. Хоча захисник збірної України підписав контракт із клубом влітку 2025 року. Досі він не провів жодної офіційної зустрічі за гончарів. Тренер англійської команди Марк Робінс назвав причину проблем. Максим Таловєров перебрався в Сток-Сіті після завершення кампанії 2024-25, яку провів у Плімуті. Там він був основним гравцем та провів впевнений сезон у чемпіоншипі, що привернуло увагу клубу з більш високими амбіціями. Головний тренер Сток-Сіті Марк Робінс пояснив, що причиною відсутності українця в заявці залишається стан здоров'я. За словами фахівця, Таловєров продовжує відновлюватися після травми і поки не готовий на 100% до матчів. Футболіст уже пропустив 5 поєдинків поспіль та продовжує тренуватися за індивідуальною програмою. При цьому в клубі розраховують, що він буде готовий допомогти команді найближчим часом. Несподіване рішення синіх стосовно українця. Михайло Мудрик потрапив до заявки Челсі на новий сезон АПЛ. Український вінгер присутній у списку, який опублікував офіційний сайт Прем'єр-ліги. Варто зазначити, що наразі гравець внесений до заявки без ігрового номера. Нагадаю, наприкінці 2024 року Мудрик склав позитивну допінг-пробу. У зразку А було виявлено заборонену речовину. Результати відкриття проби Б офіційно не оприлюднювалися. Однак Футбольна асоціація Англії висунула українцю обвинувачення. Цікаво, що попри ситуацію, футболіст залишається у планах Челсі. Минулого сезону він провів 15 матчів за клуб, у яких відзначився 3 забитими м'ячами та 5 результативними передачами. Хавбек збірної України Георгій Судаков цього літа залишається в центрі трансферної уваги. Вихованець Шахтаря привернув інтерес чинного чемпіона Італії Наполі. Партенопейці вже декілька років ведуть переговори про можливий перехід українського таланта, повідомив Ігор Бурбас. Італійський клуб під керівництвом Антоніо Конте запропонував 35 мільйонів євро за 22-річного гравця. Однак у Шахтарі визнали суму недостатньою. Донецький клуб встановив цінник у 40 мільйонів плюс бонуси, після чого спілкування між сторонами було припинено. Поки переговори зависли, сам Судаков продовжує стабільно виступати за Шахтар. У минулому сезоні він провів 37 матчів, відзначився 15 голами та 6 асистами. Значна статистика для гравця центру поля. Сам футболіст раніше не приховував, що хоче спробувати свої сили в одній із топ-ліг Європи.
Він уже став одним із лідерів своєї команди та регулярно викликає інтерес з боку іноземних клубів. Поки що Шахтар зберігає тверду позицію щодо ціни, але якщо Судаков продовжить у тому ж дусі, нові пропозиції можуть з'явитися вже цієї осені. Наставник Пафосу – це одна з найважливіших перемог в історії клубу. Хуан Карлос Карседо прокоментував мінімальну перемогу над «Динамо» в першому матчі третього кваліфікаційного раунду ЛЧ. Ми дуже задоволені результатом і грою. Було важко, але ми проявили терпіння, знайшли цей етап і скористалися ним. Попереду ще дуже складний матч-відповідь. Вітаємо «Динамо», бо це дуже хороша команда. Це одна з найважливіших перемог в історії Пафоса. Те, що роблять ці гравці, це щось історичне. Ми стоїмо на землі, але маємо високі амбіції. Я присвячую її нашим уболівальникам, тим, хто був тут з нами, і тим, хто був вдома, сказав Карседо. Дарвін Нуньєс пакує валізи і готується підкорювати чемпіонат верблюдів. Аль-Хіляль узгодив трансфер з Ліверпулем і вже торгується з 26-річним уругвайцем по контракту. Залишилося слово від форварда, пише Фабріціо Романо. Володимир Шепелєв залишається одним із найбільш затребуваних вільних агентів українського ринку. Колишній хавбек «Динамо» та Олександрії розглядає кілька варіантів продовження кар'єри, зокрема за межами країни. Футболіст був близький до підписання контракту з «Металістом 1925», повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Клуб із Харкова навіть пропонував зробити Шепелєва найбільш високооплачуваним гравцем команди. Однак Володимир узяв паузу, попросивши декілька днів на роздуми. Саме в цей момент у боротьбу несподівано включилися Карпати. Львівський клуб не приховує амбіцій на прийдешній сезон. І трансфер досвідченого півзахисника може стати важливою частиною їхньої кадрової стратегії. Львівський клуб всерйоз розраховують на Шепелєва та сподіваються, що пауза в переговорах з «Металістом 1925» зіграє їм на руку. Своєю чергою сам гравець усе ще відкритий для пропозицій і розглядає різні варіанти. Київське «Динамо» розпочало боротьбу за вихід до групового етапу Ліги чемпіонів із несподіваної поразки. Підопічні Олександра Шовковського поступилися Пафосу в першому матчі третього кваліфікаційного раунду. Ветеран «Динамо» Андрій Ярмоленко поспішив заспокоїти вболівальників, повідомляє «Динамоманія». Гра, яка номінально вважається домашньою для української команди, пройшла в польському Любліні. Попри статус фаворита, динамівці не змогли реалізувати свої моменти і пропустили єдиний гол після перерви. Андрій Ярмоленко після фінального свистка виступив із коментарями за підсумками зустрічі. Він дав зрозуміти, що настрій у команді напружений, але жодної паніки немає. Також він підкреслив, що в перерві відбулася серйозна розмова всередині команди.
Ветеран наголосив, що Пафос діяв чітко за планом, і в Динамо були шанси переломити хід зустрічі. На його думку, у клубі зберігається віра в підсумковий успіх. Ніхто не задоволений, ми розуміли, що матч буде непростим. Вважаю, що це все ще відкрита дуель, і в Києві все вирішиться. Ми завжди говоримо в роздягальні, але це залишається всередині команди. Шанси є завжди, заявив Ярмоленко. Аль-Наср вийшов на переговори з МЮ щодо Антоні. Саудівський клуб уже зробив офіційну пропозицію за вінгера, проте точна сума поки не розголошується. Червоні дияволи оцінюють трансфер 25-річного бразильця приблизно у 60 мільйонів євро. Про поразку на прес-конференції розповів головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський, повідомив портал «Новини Лайв». За словами Шовковського, у «Динамо» буде двоматчеве протистояння, і тому доля путівки ще не визначена. У першому таймі ми мали чудові нагоди для того, аби забити гол, але не реалізували свої моменти. А в одному моменті внаслідок помилки пропустили контратаку, яку зміг реалізувати наш суперник. Безумовно, ми розчаровані результатом першого матчу, але ще нічого не визначено, сказав тренер. Коментуючи ключові моменти матчу, зокрема нереалізований вихід 3 в 1 за участю Владислава Дубінчака, тренер сказав, що для успіху в турнірі команда мусить реалізувати створені моменти. Також Шовковський відмовився обговорювати суддівство після питання про непризначений пенальті на Владиславі Ванаті. «Динамо» готується до матчу відповіді 12 серпня на Кіпрі, де потрібно відігравати відстань в один гол. У разі невдачі команда продовжить боротьбу в плей-офф Ліги Європи. Раніше повідомлялося, що якщо Шовковський провалить старт сезону, його буде звільнено. А також єврокубкові матчі. Друзі, а як ви гадаєте, який тренер найкраще підійшов би «Динамо»? Я думаю, що найкращим тренером для «Динамо» є Маркевич. А ви обов'язково пишіть свого кандидата, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!